Студія novasichTV знаходиться на Троєщині, клуб "Росичі". З нами його керівник Руслан, який є відомим реконструктором, істориком, дослідником, скажімо так, старовини. І, Руслан, якщо можна, розкажіть про історію клубу, коли він виник, скільки років, скільки у вас дітей знаходиться, навчається, учиться, і взагалі про те, чим ви живете зараз.
Ну, коли клуб мав свою організацію, ну, тобто почав своє існування, це важко сказати, тому що це такий процес, знаєте, як ото рослина, там, зернятко якесь починає проростати, а сказати, коли вже це доросла рослина, важко сказати. Але якщо взяти, то десь ми 11 років в такому форматі знаходимося, коли ми вирішили займатися суто реконструкцією Київської Русі як основним направленням, і це залишається до сих пір. І якось так почало формуватися, як то кажуть, колектив. Тому що клуб – це не як є там приміщення, це не якісь там матеріальні якісь речі, а це є колектив, тобто люди, які чимось займаються. Коли є люди, коли є бажання чим займатися, то будуть і приміщення, і обладунки, і костюми, і все інше, все, що треба до реконструкції. Вот. Ну, на сьогоднішній день, на жаль, ми трошки знаходимося без великого приміщення в стані пошуку, тому що нещодавно нас попросили виїхати з попереднього приміщення, де ми були достатньо значний час. Але це процес такий, скажімо так, тимчасовий, все пройде, все будемо іншим. А поки ми знаходимося серед гаражів, на жаль, але це не заважає нам тренуватися, приходять люди, тренуються. І це не залежить від того, клуб все рівно існує. І на сьогоднішній день сказати, яка кількість людей в клубі, це дуже важко, тому що люди є, які приходять там декілька разів, які приходять вже не один рік, скоро вже десятиріччями будуть вже рахувати, скажімо так, своє існування.
Ну, фанати, фанати.
Да. Вот. Тому дуже важко сказати якось якусь кількість. Ну, десь людей 30-40 є. І зараз ми маємо не тільки направлення Київської Русі 15 сторіччя, яке було у нас обґрунтовано і таким залишається основним елементом, значить, реконструкції, але ми займаємося татарами 15 сторіччя, ми займаємося татарами 17 сторіччя. 17 сторіччя татари взагалі цікаво, тобто ми майже не єдина група військово-історична, яка займається татарами в загальній кількості команд, які займаються казаками. Тому що казаків начебто багато було, точніше багато зараз реконструкторів, якась, ну, кількість там теж це не підраховується, це такий рухомий такий об'єкт. А татарами, зважаючи на те, що 17 сторіччя не одна велика битва не була без татар, татар-реконструкторів майже немає. Це наша невеличка група, яка займається татарами. Це такі оригінальна така річ в реконструкції 17 сторіччя загалом.
Ну да.
Але це,
Особливо для України.
ну, справу сказати, що і не в Україні теж їх мало. Тому що до нас звертаються натуральні кримські татари, там цікавляться нашою групою, там дуже їм приємно, що ми такі є. І взагалі це дуже такий цікавий елемент. Ну, а так, я ж кажу, ми займаємось тим, що цікаво, основним елементом залишається це 13 сторіччя Русь. Тобто це то направлення, яке масове, яке сильне у нас зараз в клубі, і таке. Тобто в кожному проєкті можуть бути люди, які не займаються іншим. Тобто людина прийшла тільки от ту епоху, ту епоху, ну це основне. Вот. Ну і, скажімо так, а плани на майбутнє бути клубом ще щонайменше пару десятиріч. <laughs> Там вже буде.
Ну, і я хочу звернутися до керівництва міста Києва, до керівництва Деснянського району. Все ж таки, прекрасний клуб, військово-патріотичне виховання. Все ж таки, дорогі чиновники, допоможіть людям з приміщенням. Може так, тобто і такий невеличкий публічний заклик. Якщо хтось зможе, то будь ласка. От. Ну і от зараз іде тренування. Це, до речі, <clears throat> молоді учні.
Да, це новачки, які прийшли вже, вони буквально там друге, третє тренування для них, тобто вони поки починають без важких обладунків, з дерев'яною зброєю, вот, для того, щоб отримати первоначальні якісь знання. Тобто потім вже будуть брати більш вагомі такі обладунки, більш важкі і далі, далі потрошку.
Ну і почнуть тренуватися такими от залізними шаблями, мечами.
Да.
До речі, Руслан зробив меч, який отримав зараз часопис Музею України «Нова Січ». Якось про нього розкажемо більш детально. І з вашого дозволу, чи могли ви прокоментувати одяг? Тобто, якщо ми трошки підійдемо, от шлеми, що з обладунків?
Ну, як я вам сказав, що хлопці зараз без обладунків, як бачите, ще це, да.
Ну, тренувальна така.
Тобто це одяг, який вже хлопці, які постарше, вони зробили, і зараз дозволяють брати до тренувань. Ну, тут, що цікаво, є, то шоломи, це повні бойові шоломи, які захищають голову, плечі кольчужною бармицею. Тобто це от якраз на 13 сторіччя на Русь, якраз типові шоломи. Вот.
Яка вага яка?
Ну, на одному із бойців, що поменше, воно десь вага десь до 3 кілограмів, а от шолом напроти його більш важка, це десь 5-5,5 кілограмів шолом. Шолом – це сама така найважка частина обладунка. Тобто, якщо корпус, він там може 9-10 кілограмів, але це якось велика деталь. А шолом, начебто, ми дивимося, це невелика металева деталь, а от бере його в руки, ми з'ясовуємо, що це достатньо важка деталь, незважаючи на те, що начебто вона невелика.
І наплечники, нарукавники, я бачу.
Ну, там наручі обов'язкові, да, ну, я ж кажу, зараз іншого обладунки немає, тому що поки хлопці ще їм важкувато і такому.
Ну, це перше заняття.
Да, це перші заняття, перший місяць їх заняття, але вже вони показують достатньо
Ага. З якого віку ви приймаєте дітей?
з 14 років.
14.
Да, тобто нам можна приходити і трошки раніше, але до тренувань, тобто до того моменту, коли людина одягає вже обладунки якісь, починає тренуватися, це 14 років.
Угу.
Це вже і свідомість якась, і вже якісь вже кістки вже достатньо міцні для того, щоб починати тренувати. А вже, ну, там приходять дівчата, але їхня кількість, мабуть, якраз підтверджує, що якраз це чоловічі.
Це чисто чоловічий спорт. Твердо, да.
Тобто є якась невеличка кількість дівчат, але це в основному це, ну, це зрозуміло, це все ж таки той від мистецтва, який саме був для чоловіків. А в жінок були свої функції в ті часи, і, мабуть, це у нас теж підтверджується на тренуваннях на всьому. Все ж таки жінки, вони для іншого.
Ну і нагадую, що ми спілкуємося з Росландом, керівником клубу «Росичі». Іде тренування молодої зміни майбутніх лицарів. І ми постараємося найближчим часом продовжити розповідь про це унікальне місце і про цих цікавих людей. З вами була студія музеїв Україна ТВ і журнал «Нова Січ ТВ». Залишайтесь з нами.